Привіт, дівчата і хлопці, 30%. Я знаю, що є чоловіки, які слідкують за мною в Ютубі. Всі хочуть залишатися красивими без ін'єкцій і дорослішати. Не люблю це слово старіти, красиво. Тож, я вас вітаю на моєму каналі. Тут все про природнє омолодження обличчя, постави та тіла. Поїхали. Сьогодні будемо розбирати з вами дуже класну тему. Я обіцяла з вами поділитися масажними техніками для зони наших губ. Для кого це корисно? Якщо ви палите, я не буду вам сьогодні читати моралі, ви самі знаєте, наскільки це шкідливо. Але я вам покажу, як можна собі допомогти, щоб потім зона губ не перетворилася на курячу попку. Угу. Тож, додивіться до кінця, будуть масажні техніки. Далі, кому буде корисно? Тим, хто люблять пити напої через трубочку, тому що як-не-як, коли ми через трубочку, у нас тут виникають всі ці кисетні заломи. Також буде корисно, хто любить поцілунки відправляти, саме повітряні такі поцілунки, тому що також, коли ми робимо губки бантиком, поцілунки, в нас виникають кисетні зморшки. А також, якщо ви зажимаєте губи, коли стресуєте, якщо ви піджимаєте підборіддя, буде для вас корисним сьогодні наше відео. Одразу кажу, я без мейку, тому що сьогодні п'ятниця, і в мене є трошки часу, поки отой маленький бос спить. По п'ятницях я не наношу макіяж, я просто дозволяю своїй шкірі дихати. По-друге, я завжди кажу на всіх моїх проєктах, що масаж ми робимо на чисту шкіру, а сьогодні буде масаж, тому чиста шкіра, чисті ручки і поїхали робити наш масаж. Перше, що хочу сказати, це те, що ми будемо з вами розслабляти круговий м'яз рота. Круговий м'яз рота, він у нас знаходиться ось тут. Так, я прикріплю, мабуть, ось тут вам анатомічну таку картинку. Що це значить? Коли ми його зажимаємо губи, в нас скорочується повністю весь м'яз. Тобто неможливо, що ось тут у нас будуть кисетні зморшки, а тут все буде таке розслаблене і красиве. Ми піджимаємо підборіддя, тут багато м'язів, які вплітаються саме в круговий м'яз рота. Тому від розслаблення його залежить дуже багато в нашій красі. Ми піджимаємо, наприклад, підборіддя, зажимаємо щелепи, у нас скорочуються зуби. Любимо ось це покусувати, зажимати зуби, коли курити, палити, у нас те ж саме, у нас це зажимається. І потім оці ось лінії, по-перше, в нас меншими стають наші губи, чим дорослішими стаємо, тим вони такі більш вузенькі, і немає чіткої такої кайомочки. Тому поїхали.
Теплі ручки, чисті, чисті. Спочатку ми з вами розслабимо наш м'яз. Що ми робимо? Перше, це ми нашими пальчиками зажимаємо ніби вареник наші губи і перекачуємо в одну сторону. Потім ви зустрінете тут пальчиками, натрапите на модіолус. Це такий як шарик в куточках ваших губ. Ми його також розминаємо. Будь-які рухи, які ми робимо, от особливо з краю, ми робимо як ніби трошки нагору, роблячи таку як посмішку. І поїхала одну хвилину, я засікаю, ми розминаємо наші губи. Дивіться, я працюю не по самим губам. Тобто я не прям губу. Я працюю по шкірі, яка в нас навкруги, саме з м'язом. Нічого не тягну. Угу. І тут такий легкий рух. Якщо у вас філери, цього не робимо. Розслабляємо. Якщо у вас філери, я вам буду казати, які вправи можна робити при філерах. Ось розминання, там, де ми задіємо безпосередньо губи, ці вправи вам не можна. Угу. Розслабляємо ще трошки. Так, у кого філери? Показую масажну техніку. Ви робите, поки ми робимо зараз з губами, ви, щоб не скучали, робите цю техніку. Захвачуємо підборіддя ось таким чином. Дівчата, хто проминув, продовжуйте разом зі мною. Захвачуємо підборіддя і починаємо рух вгору вниз. Розслабляємо. Угу.
Схватили складочку і поїхали. А ось так, щоб вам було видно. Тобто я захватила і я розслабляю всі м'язи, які в нас тут. Тому що з часом, якщо ми не розслабляємо, а любителі зажимати, у нас може підборіддя ось так і бути схоже на куріну попку, як я вже казала, виникати ось цей залом поперечний такий, і буде некрасиво. От саме бабусі славляться, якщо, ну, бабусі в нашому розумінні кому 90+, славляться, коли у них так хопа і піджимається підборіддя. Тому, дівчатки, дуже багато хто любить колоти сюди філер, щоб воно було таке красиве, гостре. А ми це з вами сьогодні зробимо без філерів. Тому поїхали, ви це весь цей час розминаємо. В кого немає філерів, продовжуємо. Ті ж самі пальчики поставили, трошки зачекали, поки шкіра зволожиться, і легко-легко, ніби через шкіру розтягнули м'яз. Буквально амплітуда пів сантиметра. Ось таким чином. Угу. Угу. Перестали. Угу. І проходимо дуже легко, дуже легкі відчуття, як ніби ви пір'їнки через... Ви продовжуйте, продовжуйте. Як ніби ви в пуховику хочете розімнути і розправити пір'їнки. Ось такий рух. Угу. Чудово. Далі можна всім, дівчатки. Хто з філерами, підключаємося. Два пальці. Ми захвачуємо, де ось наш круговий м'яз. Ми захвачуємо тканини, не просто шкіру стараємось, а тканини. При цьому, дивіться, от у мене ось тут, якщо я так захвачу, у мене виникне залом. Ми залом цей нагору, щоб в нас згори такий, як був, як горочка. І тримаємо буквально 3-5 секунд. Розслабляємо. Перехватили далі і тримаємо. Тобто ми по губі безпосередньо, по цій, по кордону, межі губи, чи як його так виразитися, ми не трогаємо. Ми лише шкіра і всі тканини, які м'яз також, які в нас по окружності губ. І проходимо повністю.
Повністю весь круговий м'яз. Ротик розслабили. Угу. Це повільно, 3-5 секунд на кожний защіп. Коли ми робимо повільно, затримуємо, ми розслабляємо наш м'яз. Плечики опущені, рот розслаблений, зубки у нас не разом. І проходимо всю цю зону. Так, захвачуємо, захвачуємо. Бачите, може не хотіти, може виникати такий залом противний. Треба його прям нагору, щоб він. Угу. Слідкуйте за цим в дзеркалі, щоб у нас тут нічого не виникало. Якраз ми захвачуємо навіть зону носогубки з вами. Хова і виштовхнули. Виштовхнули. Якщо у вас довгі нігті, два пальці і той самий рух. При цьому, дивіться, обов'язково, якщо ми робимо двома пальцями, тут було більше видно. От якщо я зроблю і зроблю ось так, так не треба. Розслабили. Слідкуємо повністю за обличчям, щоб в нас ніде не виникали додаткові заломи. Плечки опустили. Так, я ж дивлюсь то туди, то туди, тому що я також хочу ж вам і правильно показати. Якщо буду дивитись тільки в камеру, то я не буду бачити, що в мене відбувається на обличчі. Угу. Можна зробити лише один круг. От ми з вами зробили два. Можна зробити лише один круг, якщо у вас менше часу. Чудово. Тепер, дівчатки, у кого філери, продовжуємо третій круг, у кого немає, поклали два пальчика разом в куточки губ. І ми з вами будемо завертати губи за зуби. Ось таким чином, 20 секунд. Навіщо класти пальці, якщо ми не будемо цього робити? Дивіться. Одразу в мене купа заломів, тому ми допомогли шкірі, затримали всі тканини і поїхали 20 секунд.
Угу. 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 Один. Молодці. Тепер пальчиками легко-легко проходимо по такі, як щипочки. Тонізуємо кайомочку наших губів. Можна двома пальчиками. Розслабте рот. Так, не буде ефекту вау, як від філерів, наприклад. Цей ефект зникне через час. Однак до ваших губ, до вашого кругового м'язу губ зараз прибуде набагато більше крові, набагато більше живлення, набагато більше розслаблений стане цей м'яз. Дівчатки, ну те ж саме, і низ також. Це те ж саме, що ми качаємо попу. Ми ж не пішли в спортзал на один раз, і хопа, вона така, як у Кім Кардашян, ну да? Тобто, якщо ми не качаємо попу регулярно, то ефекту не буде. Той самий ефект гімнастика для обличчя. Регулярність. Однак не забувайте, що в гімнастиці дуже допомагають звичайні лімфодренажні руханки і обов'язково вправи для постави. Руханки, до речі, ви можете знайти в мене на каналі. Щотижня нова руханка. 5 хвилин, 5-7 максимум хвилин, вони дуже допоможуть вашому здоров'ю і вашому обличчю також. Якщо хочете пропрацювати обличчя, то 3 рази в тиждень ми займаємося в клубі. Всі посилання є в описі каналу. Так, чудово. І тепер ваша улюблена вправа, я знаю. Напишіть мені, якщо у вас не виходило, то зніму ще додаткове відео або зроблю прямий ефір в Інстаграм. Конячка, або ж ми можемо просто видихати повітря. Конячку, як ми робимо? Можна всім. Ми вдихаємо повітря і потім максимально з таким напором ми видихаємо, при цьому розслабляємо щоки, не зажимаємо щоки, розслабляємо весь круговий м'яз рота. І наші зуби будуть такі, як на вітру, наші губи будуть як на вітру, там, я не знаю, шторка <laughs> тіліпатися, як це все виглядає. Вдихнули.
Прям сильно випустіть повітря. Якщо у вас виникає отак, отут ви все зажали, опустіть вашу голову, але не підборіддя друге створювати, а нахиліть корпус, опустіть голову і зробіть те ж саме. Відчувайте, щоб у вас отут прям тіліпання ви відчували. Якщо так не виходить, що ми тоді робимо? Згадуємо, коли нам щось не подобається, ми такі, ну, типа, той же рух, тільки без оцих занадтих вібрацій. Ну так, мені не подобається. Ви себе обов'язково спіймаєте десь, колись ви будете в якійсь розмові, і ви зрозумієте, що ось цей рух, в мене аж плечі випустились, ви бачите, типа, ну не подобається мені. Згадайте, зловіть цей рух, дивіться на себе в дзеркало, коли ви робите, щоб ви не зажимали, намагаючись розслабити губи, не зажимали куточки губ. І напишіть мені обов'язково в коментах, чи у вас це вийшло зробити, чи ні. Ще 5 разів. Чудово. І тепер насолоджуємось ефектом. В мене, наприклад, немає бажання зараз зажимати губи, нічого взагалі робити такого, піджимати, хоча я любитель, дівчата, піджимати. Мої губи я відчуваю наповненими, такими прям все тут горить. Тоді до нових зустрічей. Чекаю вас в коментарях, як вам були відчуття. Не забувайте, кожен ваш коментар, він підсилює канал. Він допомагає українському контенту просуватися далі, щоб його бачили більше жінок, щоб більше жінок України були здоровими і красивими. І головне, як кажуть мої клієнтки, не боялися старіти, тому що це дуже важливо і чоловікам, і жінкам, всім нам. Я вас обіймаю і в понеділок, дівчата, нова руханка, так що підписуйтесь.